Це кінець, я нічого не знаю, знову двійка.
Гей, привіт, що сталося?
Та нічого, в мене в голові паніка, зараз буде тест.
Успокойся, давай почнемо з простого. Що ти пам'ятаєш з уроків? Ось тут подивись. Тут є пару головних формул, тобі їх треба буде прочитати. дванадцять помножити на три ікс дорівнює тридцять шість ікс. дванадцять помножити на три буде тридцять шість, і цей х ми переносимо.
Добрий день, діти! Сьогодні ми пишемо тест. У вас є тридцять хвилин на виконання завдань. Прошу не хвилюватися і працювати уважно. Так, все, діти, час вийшов, здавайте контрольні.
Привіт, дякую тобі. Якби не ти, я б усе провалив.
Не хвилюйся, просто запам'ятай. Краще завжди спробувати, ніж боятися.